Чем торгуете?
Курицей. Здравствуйте. Ай, лучше всех.
На сьогодні у Харкові працюють більше ста вісімнадцяти тисяч підприємців. А пам'ятаєте, як на початку війни, після постійних обстрілів і поміж ними, ці люди тільки-но почали відчинятися і наново ставити економіку міста на ноги.
Все чисто.
Как дела у вас?
Держимся, все хорошо, все отлично.
Надежда.
И город чистый. Мы в последний раз были третьего числа, тогда все в ужасе. Сейчас заехали, чистота.
Ну, дай бог.
Спасибо.
Хорошо, что приезжаете. Спасибо вам.
Спасибо вам.
Спасибо.
Так оживала торгівля, так поверталися послуги. Щира подяка вам та вашим колективам за щоденну працю, завдяки якій забезпечуються потреби нашого міста, населення та військових, написано у привітанні мера Ігоря Терехова до підприємців.
Как дела?
Молодцы.
Да?
Как вы?
Нормально. Главное, чтобы у вас было все хорошо.
А мы все время
Если у вас хорошо, значит, у нас тоже.
Да.
Війна показала, наскільки мужніми, незламними, соціально відповідальними і працьовитими є наші люди. Попри складні часи, вони працюють, створюють нові робочі місця, оплачують податки, займаються волонтерством, гуртуються у бізнес-спільноти і в такий спосіб допомагають відроджувати Харків і всю його міць.
Спасибо вам, спасибо вам. Спасибо.